У Житомирі підійшла до кінця відпочинкова зміна з денною формою перебування. Протягом 14 днів відпочило 4718 дітей. Розгорнуто 31 табір у 28 закладах середньої загальної освіти міста. З них у 21 закладі було розгорнуто пункти харчування.
Протягом травня була підготовка до пришкільних таборів, до цієї зміни. Зрозуміло, що зробили меню, яке відповідало саме двохразовому харчуванню. Два рази ми харчували дітей на суму на одного учня 125 гривень. Вона збільшилася, вартість харчування, з попереднім роком. В попередньому року це було 90 гривень. І сьогодні ми констатуємо, що ми виконали натуральну норму і грошову норму на 100%. Зрозуміло, що було різноманітне меню. І це і овочі, і фрукти, і кисломолочні продукти, і м'ясо, і риба. Тобто все, що стосується постанови 305, яка нам сьогодні регламентує проведення вітамінізованого, мінералізованого, органолептичного повністю по всім параметрам показників, які повинні бути для дітей.
Протягом всіх 14 днів Держпродспоживслужба вибірково проводила контроль і перевірку закладів освіти, де було організовано харчування. Було перевірено 17 закладів із 21 і не виявлено жодних порушень харчування.
Пільгових категорій було 2339, які 100% за рахунок місцевого бюджету було проведено харчування. 407 дітей – це діти, які творчо обдаровані діти з різних напрямів, творчо обдаровані діти. Це і олімпіадники, це і діти, які отримали відповідно винагороди на обласних, міжнародних конкурсах в різних напрямах.
Всеукраїнські,
Це можна і художньому, це може і творчому, це може бути танцювальному, це може бути спортивному, дуже багато таких тим.
спортивні.
70% за рахунок бюджету міста їм також було зроблено таку пільгу.
Відпрацьовані за два минулих сезони алгоритми роботи дозволяють колективам надавати якісні освітні послуги.
Відвідали театри, кінотеатри. Вони були на екскурсіях, вони були на туристичних зльотах, і вони ходили по місту, і вони ходили в краєзнавчі музеї. Тобто діти, які не могли цього дозволити собі під час навчального року разом з батьками вийти або на екскурсії, на сьогоднішній день задовольнили всі потреби, які є у нас в місті Житомирі, для того, щоб дізнатись, Яке наше місто, що в ньому є, і яким чином можна залучити своїх батьків уже впродовж літа і де можна перебувати.
Різнопрофільні табори базувалися у 27 ліцеях і вперше в Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, де було відкрито два профільні загони.
Серед профільних загонів 36 філологічних, 19 математичних, 11 біологічних, 4 інформаційних технологій, 13 спортивних і 21 творчого спрямування. Крім того, наш центр творчості дітей і молоді був залучений до роботи ось цих профільних загонів.
В червні місяці відпочили, активно відпочили 6200 дітей. Це 4700 пришкільних таборів перших, четвертих класів, п'ятих 11, 1500, як сказали. Тому 6200 дітей ми сьогодні активно залучили до відпочинку. Це саме до відпочинку. Все, що було супутнє, то для того, щоб була організація якісна, дозвілля було якісне.
Спікерки стверджують, що з кожним роком кількість дітей, які долучаються до табору, значно збільшується, тому потреба у даних базах відпочинку підвищується.